Дякуємо.
Ну що ж, стартовий свисток пролунав, друзі, у нашому матчі. І ми знайомимо вас з складом номінальних господарів сьогоднішнього поєдинку «Blago-юність Верхня». Виконує навісну подачу. Тут на другому поверсі Локатир. Удар по воротах все ж відбувається. Виконання Володимира Федорєва. М'яч розминається зараз із площиною воріт вільхівців. Перший на правому фланзі намагається там хитати Святослава Лаврука. Віддає центральніше. Удар по воротах відбувається і м'яч свистить зараз повз ворота Андрія Марчука. Дуже гостро. Дуже гостра відповідь вільхівців. Так, на сьогоднішній поєдинок. Тому дещо вимушені заміни команди ФК Вільхівці. Зараз Blago-юність атакує правим флангом, прострілює Богач. Лісовик м'яч пропускає. Зубар завдає удару. Вульчин тягне. Перший епізод. Тягне зараз кіпер вільхівців. Хороша нагода зараз для Благо-юності. Відзначимо, звісно, передачу Ігора Богача. Ну і Святослава Зубара, який Мирослав Липко зараз змушений заспокоювати капітана вільхівців, який, друзі, що ви пам'ятаєте, отримав попередження у попередньому поєдинку між цими командами. Що запально зараз Зубар! Класний шанс! М'яч в сітці, але офсайд, друзі. Офсайд. Здорово Зубар, але все ж таки надогледів він за лінією захисників в цьому епізоді. І вільхівці зараз кутовий номер 1. Камрацький виконує навісну передачу. Тут на другому поверсі Поручинський, але м'яч підхоплюють гравці вільхівців. Удар! Марчук тягне зараз! Ну що ж, ось і епізод, уже відповідь футбольного клубу «Вільхівці». Він виконує подачу, на цей раз низом. Удар Нестерука і на ближній стійці Владислав Ємельянов знову рятує свою команду. На цей раз уже не кіпер Благо-юності, а Владислав Ємельянов. Важко прогнозувати, чи побачимо ми саме цю відкриту гру в таймі другому. Чи все-таки команди продовжують ось такі комбінаційні атаки, власне, намагатимуться підловити одна одну на контратаках. Зараз вільхівці, може бути гострий момент. Данилюк з м'ячем хитає Турчанського, завдає удару, Марчук не тягне зараз, і Данилюк забиває. Євген Данилюк робить рахунок 0-1 сьогоднішній зустрічі на користь вільхівців. Ось такий епізод, який, здавалося, не закінчиться з пропущеним м'ячем для Благо-юності, але все-таки це стається.
Тим не менш, друзі, 50-та хвилина поєдинку, ще весь другий тайм попереду.
Команди ФК «Вільхівці» відзначився Євген Данилюк, номер 30.
Зараз удар уже Камрацького. Пробиває десятка вільхівців. На місці Андрій Марчук в цій ситуації. Відповідати на пропущений м'яч. Федорів. Федорів переводить зараз лівіше на Турчанського. Турчанський виконує низом прострільну передачу. Богач можна пробивати було з розвороту. Падає Богач, Локатир. Ігор Богач отримує попередження зараз. Наскільки я розумію ці ситуації зараз за симуляцію, я думаю, карає Мирослав Липко. Буде передача зараз, швидше за все. Передача рикошет, але з м'ячем Богач, удар низом пробиває Ігор Богач. На Камрацького. Камрацький рухається з м'ячем. Владислава Ємельянова. Буде бити удар Крамара. Марчук. Мізерник. Blago-юність з м'ячем. В правому фланзі передача на Зубара. Зубар зараз тут побореться. Святослав пробиває Зубар. Остап Вульчин рятує свою команду. Який хороший удар. І зараз з ближнього кута тягне Остап Вульчин. Просто екстра. Лаврук. Дуже важко зараз пробити цей захист. І падає Артем Микуляк, друзі, і це пенальті. Ну що ж, ось він і епізод. Ось він і епізод, і Артем Микуляк свій шанс використовує. Восьмий номер Благо юності. Нав'язав він та боротьбу захисникам. Олег Мізерник розбігається. Пробиває Мізерник, поперечка рятує вільхівці. Ну що ж таке? Ну що ж, переможцем третьої дуелі між Мізерником і Вульчиним стає поперечка. Микуляк виконує навісну, на виході Остап Вульчин і Майовецький врізається в Остапа Вульчина. Було вже це в першому таймі. І за таку гру отримав попередження Руслан Майовецький. І зараз ми побачимо вже друге попередження для Руслана Майовецького. Власне, по реакції, по діях Мирослава Липка, який зараз покличе до себе Руслана Майовецького, дає йому другу жовту картку і, зрештою, покидає поле 10-й номер Благо юності. Кидання за боковою для Благо юності. Мирослав Липко дає свисток в додатковому матчі чемпіонату Івано-Франківської області з футболу між командами Blago-юність та Вільхівці. Чемпіонами сезону 22-23 років стає футбольний клуб Вільхівці. З чим ми їх вітаємо. Дякуємо вболівальникам Благо юності, дякуємо команді Благо юності за цю фантастичну гру, друзі, за ці фантастичні емоції впродовж цьогорічного розіграшу чемпіонату. Я дякую вам за увагу.
Звертаючись до вболівальників верхнянської команди, не розчаровуйтесь, нас очікує фінал Кубка області вже цієї неділі. Ваша підтримка потрібна команді. Тому почуємось уже там, на стадіоні «Гірка» в Івано-Франківську. Дякую вам за увагу. Для вас працював Данюк Сергій. Слава Збройним силам України, слава Україні! На все добре.
А зараз, товариство, найурочистіша мить церемонії нагородження. Ми запрошуємо капітана команди отримати Кубок чемпіона Івано-Франківської області з футболу сезону 2022-2023. Товариство, під ваші оплески! Футбольний клуб «Вільхівці», чемпіон Івано-Франківщини поточного сезону. Дякуємо всім і до зустрічі на нових футбольних матчах.